Танюша!
Сватясту!
Привіт! Слухай, що це в тебе таке?
Це мій духовний одяг, кімоно.
Цікаво, ну пішли, пішли в машину.
Пішли. Я тобі зараз таке розкажу.
Ну розповідай, як там твій Балі?
Ой, тільки щось в тебе така важка енергетика.
Яка важка енергетика? Що ти маєш на увазі?
Зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз.
Що ти робиш? Таня, що це таке?
Це священне дерево Пало Санта.
Яка Санта? Не пали в машині.
Ти понюхай, ти понюхай.
Та воно смердить.
Оце ти в мене нічого не знаєш.
Не пали в машині.
Воно очищує поле. Зараз все буде добре, не хвилюйся. Льоша, я в такому потоці зараз. Балі, це реально була трансформація для мене.
Слухай, який потік, яка трансформація?
Пам'ятаєш, я хотіла салон красоти відкривати?
Пам'ятаю.
Оце я вже не хочу, я хочу відкривати ретрит-центр.
Ну, правильно. Який ретрит-центр? Що ти кажеш, Таня?
Ми будемо з дівчатами проводити медитації, духовні практики, очищувати простір. Ти вже зрозумів, наскільки це необхідно.
Ні, підожди, Тань, дивись, куча зараз в мене справ, куча рахунків.
Ой, від тебе точно якісь такі важкі вібрації йдуть.
Які вібрації?
Зачекай.
Де ти цих слів вона?
Так, розслабляйся.
Що це знов таке в тебе?
Кажи ом.
Який ом, Таня, поїхали, куча справ, мені потрібно в офіс їхати. Блять.
Все я тупанув, треба було дати їй гроші на той салон і все.